Осінь – це ідеальний час для занурення у книжкові світи. Шурхіт листя за вікном, дощові вечори та тепла ковдра створюють затишну атмосферу для читання. Але що ж обрати для осіннього натхнення? Ось кілька книг, на які варто звернути увагу. Перше і найочевидніше – це серія книг про Гаррі Поттера Джоан Роулінг. Цей всесвіт для багатьох асоціюється з дитинством та прохолодною погодою. Також варто поглянути на книги у тематиці так званої Дарк Академії.
Популярна серія «Жага». А наразі українською видано три частини. Найпопулярнішою авторкою є Донна Тарт, і це її одна з найкращих книжок взагалі і найвідоміших. Це про такий таємне товариство в університеті. Схожою на неї буде Ребека Кван «Вавилон». Це теж про гурток студентів в такому відомому досить університеті.
Осінь привернула увагу читачів і до любовних романів, які пробуджують почуття кохання та натхнення.
Популярна авторка любовних романів Алі Гейзелвуд. Теж її книжки зараз активно перекладаються. Наразі перекладено три книжки, у неї їх всього чотири наразі написані. А в фентезі теж дуже зараз поширена любовна лінія, те ж саме «Четверте крило», там якраз теж така похмура осіння атмосфера, там постійно йдуть дощі, бурі. От, і дуже така палка любовна лінія, яка якраз таки зігріває в цей період їх. Колін Гувер, ось нещодавно вийшла нова книжка, її «Огидне кохання» називається.
З кожним роком популярність книг, які пояснюють складні психологічні процеси доступною мовою, лише зростає. Якщо ви хочете краще розуміти себе, оточуючих та людську поведінку загалом, ось кілька книг цього жанру.
Сучасна психологія, от українська, представлена Станчишином. Його книжки «Для стосунків потрібні двоє», «Стіни в моїй голові» і от актуальна наразі книжка про війну. А оці книжки зараз прям бестселери, їх дуже швидко розбирають.
І наостанок, якщо вам цікаві інтрига, несподівані повороти та складні загадки, варто придивитися до детективів.
Звісно ж, детектив – це Агата Крісті, її «Привиди Венеції». Вони в минулому році були екранізовані. Іларіон Павлюк, «Я бачу, вас цікавить пітьма». Дуже такий атмосферний, я б сказала, з дрібкою грецької міфології, танці з кістками. Ну, це, правда, більше не детектив, а такий трилер, теж про людську натуру, на що вони готові заради грошей. Як змінюються принципи людини, коли вона от готова піти на все.
Обов'язково оберіть книгу з осіннього топу та пориньте в атмосферу затишку та натхнення, бо саме книжки здатні зігріти душу в прохолодні осінні вечори. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.